Де ми бачимо жовтий колір? Подивіться, він навколо. Жовте сонце, жовтий місяць, в полі жовтий соняшник та жовта пшениця, у траві жовті курчатка, а між них жовта кульбабка. А подумаємо ще, що в світі жовте є? Жовтий банан, жовтий лимон, жовтий тюльпан, жовтий телефон. А далі продовжуйте самі. А тепер повторимо разом. Де ми бачимо жовтий колір? Подивіться, він навколо. Жовте сонце, жовтий місяць, в полі жовтий соняшник та жовта пшениця, у траві жовті курчатка, а між ним жовта кульбабка. А подумаємо ще, що в світі жовте є. Жовтий банан, жовтий лимон, жовтий тюльпан, жовтий телефон. А далі продовжуйте самі. А тепер повторіть самостійно.